Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, ви вже чудово знаєте, а хто не знає, то зараз розповім, що на цьому тижні масово почали нараховуватись міжнародні допомоги від ООН, від Червоного Хреста, від компанії ЮНІСЕФ, від компанії Red Rose, тобто від багатьох міжнародних організацій. Лише від компанії Організації Об'єднаних Націй нараховано майже 300 тисяч допомог в цьому місяці, і основним пріоритетом є саме пенсіонери. Але в отриманні є деякі нюанси, тому що людям кошти приходять, але вони не знають, куди вони прийшли, як вони прийшли, як їх зняти. Зараз усе розповім і ви розберетеся, як отримати і зняти дані кошти міжнародної допомоги 6600 гривень. До речі, тим, хто видалив, також зараз роз'ясню, що робити далі. І так, деяким людям кошти відразу прийшли на карточку. Це доволі хорошо, вони побачили, що кошти прийшли, кому 2200, кому 4400, а кому й відразу усі 6600. Але більшості все-таки прийшло через міжнародну організацію Western Union. І як його зняти, є різні способи, розповім вам найдоступніші. Самий простий спосіб, який не потребує від вас якихось там дій, маніпуляцій з телефоном, ще з чимось, піти в банк, показати цю смс-ку в будь-який банк, Приват, Аваль, Ощад, показати смс-ку, що вам прийшов міжнародний переказ, вони подивляться всі ті дані і видадуть вам дану суму. Але це потрібно піти в банк, вистояти в черзі, якщо ви там з села, то поїхати в місто. Є також інший спосіб, який не потребує походу в банк. Тому, якщо вам прийшла смс, що вам нараховані кошти, а ви її ніде не можете знайти, то прочитайте уважно, і якщо це міжнародний переказ, робіть далі усе, як я зараз розповім в відеоінструкції.
І так, отримання міжнародної допомоги по коду з смс буду показувати на прикладі банку, а саме Приват24. Заходимо в нього, авторизуємося. Вибираємо самий нижній пункт «Сервіси», перекази, міжнародні перекази. Далі, дивіться, у вас може стояти на «Надіслати», то вам потрібно переключитись на «Отримати». Будьте з цим обережні, бо дуже часто дзвонять зловмисники і от через цей пункт «Надіслати» роблять вид, нібито ви отримаєте переказ від міжнародної організації, навіть від ООН. Тому завжди вибираємо «Отримати», Western Union і далі вказуємо номера з SMS.
Номер переказу, сума точно така, яка зазначена в смс в переказу. І країна, звідки вам це прийшло. Вся ця інформація є в смс. Після чого нажимаєте "Продовжити", і там з'явиться карта, на яку ви хочете перерахувати кошти. Вибираємо потрібну карту, нажимаєте "Підтвердити". Очікуєте десь в районі 5-10 хвилин. Дуже часто це проходить миттєво, але по закону вони мають право там до 5 робочих днів. Тому якщо не прийшло зразу, не переживайте. Може прийти трішки пізніше. Зазвичай, звісно, проходить майже відразу. І отримуєте ваші кошти.
Як бачимо, нема нічого складного, декілька натисків на телефоні, і за буквально 5 хвилин кошти у вас на карті. Далі, що робити тим, хто, як написав у мене в коментарях, прийшла смс, подумали, що це розіграш або шахраї, і видалили дану смс. Ситуація тут складніша. Я консультувався з працівниками банку, вони відповіли чітко і ясно, що без номера переказу, який вказаний в СМС, кошти ви, на жаль, отримати не зможете в банку. Тобто вам потрібно шукати цей номер переказу. Де його шукати? Усі порекомендували звернутися в офіс тої фірми, яка робила вам міжнародний переказ. Ось я прямо в відео вставляю вам деякі номери гарячих ліній цих міжнародних фірм. Хорошо, якщо ви знаєте, яка вам перечислила, то відразу до неї зателефонуйте. Якщо ж ні, потрібно буде телефонувати по всім і питати, чи не нараховували вам вони допомогу, а якщо нараховували, то взнавати номер оцього міжнародного переказу. Ще як варіант, то це звернутися до Міністерства соціальної політики, і якщо вони захочуть заморочитись, то їм буде набагато легше звернутися в представництво і отримати ваші дані про виплату. Хоч у них самих цих даних немає, і вони можуть просто відмовити вам в наданні такої інформації. Тож це вже, знаєте, як то чисто по-людськи. Захочуть, не захочуть, допоможуть, не допоможуть. А я бажаю вам, дорогі мої глядачі, усім хорошо цю виплату оформити без проблем по моїй інструкції, яку я робив декілька тижнів раніше, так як ці виплати масово пішли всі оформляти. Бачимо, їх насправді видають, ніякий це не обман, і масово видають, тому все-таки краще оформляти і пошвидше її отримати. Як пишуть деякі люди в коментарях, навіть не надіялися, тут трах-бах, І 4400 нараховано, плюс ще 2200 в наступному місяці дорахується, то чому б і не отримувати. А якщо у вас є, дорогі мої глядачі, бажання трішки поділитися, то під відео я залишаю координати картки. Як більшість з вас вже знає, учора ми купили і загнали нашому бійцю автівку, але потреб наших хлопців ще доволі багато. Тож буду вдячний за кожну гривню 5, 50, 100, скільки у вас є можливість, які підуть на потреби наших Збройних сил України. Тож робимо усі усе можливе заради перемоги України і до нових зустрічей на каналі.